Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас травень місяць, ми вже так давно з вами не бачилися, не було давно відео, недільки дві, напевно. У нас стало доволі так непогано тепленько. Піднялася моя полуничка в цьому році, вона так погано з зими вийшла. Ну, це перша її зима тут була. Я її в тому році весною тільки посадила. Я думала, що вона вимерзла. Були морози такі у нас, а тут, мабуть, таке місце, де сильно лягає мороз, і не було нічого, просто гола майже земля була. Але ж я обробила її весною, просапала, і вона трошки почала виходити. Потім я її підживила курячим послідом. Ну, а зараз вже закладаються бутончики на цвітіння. І дивіться, бачите, вже кущики починають цвісти. По три-п'ять квіточок вже цвіте. І пора вже ж не можна підживляти азотними добривами, треба підживляти калійно-фосфорними добривами для гарного врожаю і нав'язування ягід. Тому в мене є ось таке, так як ми живемо в селі, я думаю, в селі хто живе, то в кожного є таке безкоштовне добриво, яке називається самий звичайний попіл. Я його протрусила, просіяла, провіяла. Це треба, щоб був з дерева, чисто з дерева. Просто попіл без вугілля, пластмаси, пакетів, ну, можливо, хтось щось там палить, щоб був чистий попіл. І гарненько ось так під час цвітіння просипаємо наші кущики. Тут є в попелі калій, є фосфор і ще багато всяких мікро- і макроелементів, яких я не знаю. Підсипала я так само і малинку. Зараз покажу. Ось такі у нас вже гарні цьогорічні, подивіться, пагони пішли, такі соковиті, гарні, зелені і колючі. Така вже, знаєте, в пів коліна, а то й вище величина у них висота. Ну, ми ж залишили ще і старенькі гілочки для того, щоб мати ранній урожай, так як у нас малини не дуже ще багато. Тут теж закладаються, ось дивіться, бутони. Це малина у нас полка на цвітіння. Теж підживлювала я їх азотними добривами малинку, а зараз теж просипала калієм. Ввечері це все пролью водичкою з цього, з лієчки, того що з скважини холодна вода, а з лійки в баку наберу і пролью, щоб воно все впиталося в земельку, корінчики наїлися і напилися і дали гарний урожай. Тут, звичайна, у нас малинка, теж непогано цвіте, вона теж поганенько вийшла з зими, так було пару паличок. Ну нічого, молоденьких, бачу, від корня наросло. Є. Так само і Просипала я, ну ще раніше трошки я просипала, тому що смородина цвіла набагато раніше і закладала ягодки, то я просипала смородину, і там на городі в нас агрус попелом. Ось дивіться, скільки на цьому маленькому молоденькому кущику нав'язалося ягід. Можливо, вони всі тут не виживуть, щось спаде, але є. У нас вже цвітуть повним ходом яблука. Яблуньки, звісно, на них трошки нападає оленка. Ось дивіться. Ситуація не критична, але, не знаю, видно, не видно. Ось дивіться, яка отака зараза на них нападає. Ми їй голову відриваємо і викидаємо. Поки збираємо, ну це ж таке, вона прилітає, відлітає, всіх не збереш. Бджолки літають, запилюють. Хорошо, що, кажу, в нас є свої бджоли. <laughs> Того, що погода була така спочатку в нас весною несприятлива. Бджоли літало мало, а так, кажу, хоч в себе виходили трошки з вуликів і трошки запилювали. Отут щось. Ні, це не воно. Так що трошки є. Цвітуть, цвітуть яблуньки. Зараз підемо і на тому дворі покажу. Непогано. Я поміняла пленку в своєму декоративному ставочку. Міша мені залив води, ну Вова вчора косив та вже нападало сюди травички. Там уже перецвітають тюльпани. Рози, а, рози ще треба потравити, забулася, того що тлі, на них ціла куча. Зараз покажу вам. Видно, бачите? Зелененька оця штучка — це тля. А вона сидить отут вгорі, на самих верхніх пагінцях, бо вони самі соковиті, такі молоденькі, і висмокчує весь сік. Тоді рози хворіють, погано ростуть. Треба обробляти. У мене є базудін, він непогано допомагає, треба розвести і потравити. Ось так тюльпанчики перецвітають уже. Ой, нічого, щось буде інше цвісти. Зараз підемо, а, покажу нарцис вам. Ось тут отакий нарцис у мене зацвів. Дивіться, який майже на мою руку. Гарний. Підемо сюди. Я, М-м, я постригла лаванду, ну, я, мабуть, її звідси заберу. Щось вона мені тут не подобається. Вова покосив, я ще не позагрібала, треба стать загребти. Немає коли.
Туди-сюди. Спішиш, все не встигаєш. Треба закінчити з городами. Так, зараз подивимося яблуньки. Ми вже сьогодні ходили, обдивлялися на цю Оленку. Ну, от бачите, а вона прилітає і знову сідає, а ця зараза виїдає просто ось пилок, бачите? Вона просто сідає отак всерединку і виїдає пилок. Черешенька у нас в тому году захворіла, але теж цвіла і навіть трошки понав'язувались там черешеньок, будуть, не будуть, не знаю. А так цвітуть, ще не докосив трохи там до хати. Тут сливка, бачу, цвіла. Теж є, ну воно ще буде спадати. Сад молоденький наш цвіте. Така красота. Краса скрізь, друзі. Вже розпустилися каштани, все моментально. Трава піднялась, каштани розпустились і навіть починають зацвітати. Поки тепло, класно. Далі буде трошки зниження температури, ну, поки тепло. Вишні наші вже відцвіли. Цього року теж цвіту куча. Може, і вишні будуть добре, бо абрикос не буде. Стоять ось такі лисі, їх геть побив манікульоз. У нас там один персик коло е, бджіл вижив, трохи на ньому є цвіточків, і все. А тут нема нічого. Все засохло, все опало. Навіть майже листя нема. Такі справи.